Всім привіт! Так, ось такі в мене тут вже. Тут же вивід, тут вже, напевно, може і всі вивелись. Ось така купочка. Зараз будемо разом з вами її гарненько діставати, поки є світло, щоб ще пізніше інкубатор встиг догрітися. Так, виключаємо. І ось так. Опа. О. Два. Чотири. П'ять. Ага. Так, зразу потроху можна і шкарлупки діставати. Угу. Може ще хтось, може ще хтось надумає вилазити, але я щось вже, я щось вже сумніваюся. Ну, тут ще, тут ще, я ж кажу, є наступна партія. То вже я просвічу просто коли, коли включу світло, бо зараз за годинку мають виключити світло. То зараз я світити не буду. Просто ось так подістаю, а порядок зроблю вже пізніше. Так, щось я рахував і не дорахував. три, шість, дев'ять, десять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Так, оце такий цікавенький, щось типа, ну, не бурбончик, але щось типа під бурбона. Я думаю, напевно, пізніше вивівся. Такий трошки, бачите, голову має. Ще не обсох, що є дві отаких чорнесеньких. Ну, знову, так як завжди, багато білих, але багато білих, тому що в мене вони вперше ще будуть деякі і не білі, а в такі рябенькі. Так як мій старий індик. І індичок багато світлих, того воно і, і так виводиться. Ну і плюс, плюс кажу, індика теж йде, йде по генах. Але вже почали нестися, було, вон, неслася моя чорненька, неслися вже ось такі оці. Ну, вони такі сіруваті. Я не знаю, як їх, як їх правильно назвати. Ось такі вони красунчики, пуховички. Зараз їх накрию, хай ще трошки догріваються, а потім як включать світло, дамо лампочку і будуть, і будуть гарненько собі, собі їсти. Так, ось такі вже, то вже, яка то вже в нас, ну, можна казати, четверта, четверта партія. Вже, бачите, не встигають виводитись, вчора зранку почали, доба вже, вже таке, вже таке у них зразу крило росте. <laughs> Дармо індики потім літають, в них не встигли народитися, вже, вже крило росте. Ну, оті, оті от, оце, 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 е, десь вивелися досить, досить недавно.
Тому так, так, зараз, зараз накриваю, хай собі, хай собі догріваються ось такі, ось такі красунчики. Ранок починався в мене дуже, скажімо так, дуже прекрасно, як бачите, там все гарно вивелося, все подіставав. Одним словом, вже трохи все порозгрібав, дали світло, вирішив вам показати. А тут в стайні в мене зранку був повний, повний дурдом. Одним словом, я приходжу до стайні, отут, де в мене на стайні сидять усі всі е, качки, що гуляють, що йдуть на приборку, на полю. Я приходжу, дивлюсь, там сидить, тут поміж них просто сидить каченя. Ну, в стайні тепло, бо їх тут всіх багато. Але як вони його просто не затовкли, для мене, тому що світиться, в принципі, в індиків, світиться в качок оцих в брудерах, в брудерах світиться, тут світло не світило, але в брудерах світилося. То, по ідеї, тут трошки було видно. Як вони його просто не затовкли, я не знаю. Звідки воно <laughs> взялось, я теж не знаю. Чисто, що вчора я світив, ще були в повітряній камері, але я його закидував, і там є наклюнуте одне. Чи вона десь сиділа, скоріше знесла якесь одне-два, чи... Ну, я не маю поняття. Почав випускати гуси, одним словом. А гуси, дивлюсь, а в мене тут гуси теж вирішили зробити мені. Опа! Ну, воно брудне, треба буде ставити гніздо. Але ось такий вже, вже сюрприз. Я думаю, що та гусочка, що гладиться, що гуляла з тим гусачком, що то вона знесла. То ще не все. Я приходжу, бачите, ота качка коричнева. Просто сидить разом з отою качкою, а цей. А тут в гнізді просто стоїть на гнізді якась, якась інша качка. Ну, типу, з простих, та, що тут не має бути. Неї тут покажи, бо вона ще зібуйна стала з того всього. А, ну ти взагалі молодець, ти ще й придусила. Ну, то, не, в принципі, не важливо. Після того, як я дивився, я все яйце зранку ще просто не міняв. Скільки вона одне придусила і ще е, сім лишилось. В неї було ще вісім добрих яєць. Всі яйця мертві, всі яйця простуджені. Одним словом, так. Тут закрило, тут було темне, но в короткому. Я показую, як я його діставав. О, бачите, вони, вони виводяться. Вже потрошки, вже вон теж щось вона стала агресивніша. Чогось воно сидить збоку. Так, зараз я хочу провірити. Ого! Що воно має когті. Так, секунду. То індокаченя. Та тихо, дивіться, що робиться. Опа. Що ж ти така буйна стала? Назад стій.
Ти зараза, опа, йди гуляй. Вона була спокійна, як сиділа, оце воно, до речі. Це було на стайні, бачите, ще одне вивелось. Ну, пішов. Пішов прокльов, якось вони, якось вони чомусь два вивели швидше. Не знаю, в чому проблема. Треба буде їх забрати. Під тою ще ніби, ще ніби нема. Нічого. Ну, одним словом кажучи, такий он, бачите, вже десь теж біжить, спішить. Такий в мене тут сьогодні. Сьогодні дурдом, іди на гніздо, іди. Все, давай. Давай, помалу тільки. Ей. О, там твоє. Не подуси нічого. Так що зараз буду додавав сіна. Тут в мене, бачите, вони несуться сюди, де їм. Чи несуться, чи перестали. Ну, не словом, яєць є. Буду її пересаджувати, то все, то все викину. А її пересаджу на, на свіженьке яйце. Одним словом, такі, такі тут справи. Зараз їх теж треба забрати, бо ходять. Теж вона була закрита, я не знаю, вона поміж ті дошки вилізла, чого вилазило. Треба буде якось надійніше прикрити. Одним словом, ну зараз поміняю, будемо разом з вами садили, може ще просвітимо яйце під тою і під тою, що робиться. Так я її зняв, вона вон купається собі. Опа, постелив, добавив. Вон тут в мене було чотири. Ні-ні-ні, ти ще не, не заходиш, іди ще купайся. Іди ще до води, іди. Давай, потім зайдеш собі, іди покупайся, поїж. Погуляй, одним словом. Чотири то в мене була німецька лінія. Так, тут що в нас? А, тут, тут ще, бачите, якась курочка вирішила, що їй тут треба нести. Тут вони взагалі то яйце все позакопували. Лізе вже, ну лізь. Вже воно, бачите, скільки то сім. Так, ті треба поставити на низ, щоб вона їх не бачила. Мені дуже, звісно, їх шкода, тому що, тому що вже було днів за, за пару днів, одним словом, вони б вже були. Там скільки було? сім, десять. Тож вони тут не, не перестали нестись, видно, вдарили морози. І вони нестись перестали. Та що вони брудні, то вона відчистить. Так, більше ніби нічого нема. тринадцять. Так, тринадцять. шістнадцять. Зараз позабираю всі гнізда і буду вже мати <clears throat> свіжі. Так, вони тоді як неслись, пам'ятаєте, я з вами робив гнізда, потім вдарив тепер оцей сильний мороз. І вони, і вони всі дружно. Так. Перепрошую за такі За такі зйомки. Так, давай, я ще тебе знімлю, я тут поправлю тобі, щоб ти, щоб тобі було легше розібратись, що й до чого. Скільки ми тут поклали? Десь до двадцяти яєць, того щось. А, воно вдарене. Дивлюсь, щось не то. Е, так що, я буду тепер просто мав, мав лишню роботу. Е, бачите, вона мокра зайшла вже, вже намочила. Тепер просто кожного дня на ніч мені прийдеться їх, їх закривати. Ну, її і зразу ту білу, тому що вигнали ту, доберуться і до тамтої, то питання часу. Е, так як я був і накривав, воно має влізтися. І буду просто їх на ніч накривати на день. На день відкривати. Зараз просвічу. Може, теж сіно добавлю тут. І просвітим тут. Правда? Ви так і вилізли, та? Вам так і конче треба лазити. Ти спокійна? Ти спокійна. Так, то дуже добре, що ти спокійна. Так, що в нас? О. Зразу, зразу зловив порвану камеру, щось. Так, ну одним словом, йду я, йду я по триногу і зараз будемо зараз будемо працювати з вами. Так, під цією біленькою я вже просвітив сам, тому що тут не буде, ну, не було би де поставити, було би незручно. одинадцять добрих, п'ять я відібрав, ну, одне там роздушене є. І ще я їй додав п'ять свіжих, ще знайшов там в гнізді в іншій клітці, потім як пересвічу ті, пересвічу ті і дам, і дам всі під нею. Вона вон дивиться, ну вони собі, вони собі присядуть. І зараз будемо будемо провіряти поки що останню. Бачите, пішли, пішли холода і качечки перестали нести. Зараз, зараз буде теплішати і будуть тоді, тоді вже знову мороз. Мороз вирішили не нестись. Ну і будемо починати, опа, з цією красунькою. Так, тут у нас нічого. Оця качка у нас, о, тут, тут є. Ця качка у нас сіла, сіла ніби останньою. Тут пусто. Тут, тут щось незрозуміло. Його чи піднесли пізніше, чи що? Бо виглядає, ніби щось би мало бути. Тут пусто. Так. Тут теж пусто. Тут. Тут щось було, але. Але нема.
Так, поки що мені то вже. О, тут було, але завмерло. А то взагалі яйця крякалки тут є. Тут нема. Так, тут є. Тут щось нема. Так, добре, а коли ж ти сіла, ти мені ще тоді скажи? Хм, та ні, по повітряній камері. Тут є. Ніби виглядають. Ой, тут є. Це що таке? Щось дуже маленьке. А чекайте, бо я свічу вам. І якесь воно не дуже, не дуже якісне. Щось йому бракне так. Так, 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 значить. Оцієї, ну, шість, шість яєць. О, шість яєць. Тут у нас три крякалок, щось їм не пішло. Оце один. Так, зараз переключу камеру. Так, оце у нас один, два. І оце третє. Три крякалок і сім пустих. Я вже не пам'ятаю, звідки, що там ті яйця, може то вже вони були і морожені на дворі. Може качурі вже не дуже працювали. Ну, шість то шість. Будеш поки сидіти на тих, що є, а далі розберемося. Ну, бачите, качка спокійна, хоча, в принципі, і оця була спокійна. Поки каченята не почали лізти. Зараз то все позабираю звідси і, і на тому сьогодні все каже. Сьогодні якийсь такий день. Цікавий день. Ну, ото все то, що перші, погані, з-під тої одне чорне, то все зараз треба звідси. А ти чого так сидиш? Боїшся мене настільки, я ж не кусаюся. Сідай, грій. Ще ти простудиш. Тоже така качка цікава. Вона не кусається, вона якась типу, ось теж трясеться. Перестрашено. Зараз я піду, то вона собі сяде. Так, ну такі от у нас справи. Ну, з хороших новин, то вчора, вчора замовили три качечки, е, завезли. І сьогодні ті самі люди знову ще замовили ще три штучки. Так що, так що єдиний теж хороший, ну така новина, що, що продали. Ну, в принципі, в принципі, так то не є все погано, якщо би не враховувати, що простудила, що простудила яйця качка і, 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 і що такий не дуже добрий оплід в останніх яйцях. Ну, але, м- скажімо так, маємо те, що маємо, будемо працювати далі. Зараз вже йде до весни. Е, в нас же сьогодні такий день останній, прям такого дуже сильного морозу, вже далі ще буде, але вже слабший. Тому, я думаю, вже буде, вже буде краще, качечки вже війдуть в ритм, так як має бути, вже буде лютий, тому, тому якось так. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.